Я влаштувала сама для себе санаторій, де я уникала інших людей. Мені хотілося максимально розслабитись і максимально відсторонити себе від того, що мені потрібно щось постійно вирішувати. От я хочу, щоб в мене так в житті рішення і приймались на easy. А от для того, щоб чути свій внутрішній голос, я і робила цей тихий ретрит. Я вам даю п'ятюню, отак передаю естафету. І не потрібно чекати, що хтось вам має ці подарунки дарувати. Даруйте їх самі собі. Ця поїздка, вона прям зробила мене трошечки щасливішою. Мене тут зустрічає маленький кролик. Дивіться, прямо на вході в готель отакий малюсенький кролик. Останні 2 дні я провела в тихому ретриті. Зараз розповім, що це таке, для чого я це робила і які отримала інсайти. Я влаштувала сама для себе санаторій, де я уникала інших людей і комунікації, і отримала від цього неймовірну насолоду, тому що моя головна задача була це знайти в цьому всьому тишу і розслабитись. Розслабитись, що тут я не маю грати роль мами, жінки, подружки, доньки, керівниці і ще багато інших ролей. Тут я просто зараз хочу бути так, як і робити все так, як я хочу. Я вважаю, що мені вдалося зловити це розслаблення і спіймати ту мою внутрішню тишу. Я навіть тут за сніданком, коли сиділа, і мені таке потужне усвідомлення прийшло, я про нього записувала окреме відео, я прям заплакала, така думаю, о Боже, <laughs> як це круто. От і я зрозуміла, що насправді, коли йти в тихий ретрит, і не так обов'язково тобі провідник. Ти сам можеш собі це організувати, якщо розумієш, яка ціль для цього. Да? І я думаю, що мене в більшості зараз зрозуміють мами або жінки, які мають сім'ї, особливо там маленьких дітей. Да? І коли навіть ми залишаємося там вдома в якісь дні самі, у нас все одно є хатні справи, є якась домашня рутина, яка нас відволікає від того, щоб сконцентруватись на собі. А моє рішення було таким, щоб ескейпнутися з дому, бо навіть в останній момент я вже подумала, та ну ладно, все, я не хочу цією організацією займатися, я там почала щось думати, хотіла на інший острів поїхати. І я така дивлюсь, боже, туди 9 годин добиратися, на 3 транспортах, потім ще там це мусульманський острів, це інша культура. І я така думала, думала, потім думаю, все, я хочу, я нічого не хочу, я залишусь вдома, я буду вдома тобі тихий ретрит робити. Розумію, ні, вдома в мене не вийде. Мені все ж таки треба ескейпнутися з дому, тобто виїхати кудись. І я зняла собі готель тут, в тому ж місці, де я живу, Неподалечку, 15 хвилин від мене. Але, типу, я думаю, що я отримала те ж саме, що б я отримала, якщо б я поїхала там на інший острів, але це потрібно було зробити багато якихось зайвих дій. Мені хотілося максимально розслабитись і максимально відсторонити себе від того, що мені потрібно щось постійно вирішувати. І в останні хвилини я така бронюю цей готель, кажу, все, викликаю таксі, їду сюди. І це було на easy просто зроблено. От я хочу, щоб в мене так в житті рішення і приймались на easy. Не те, що постійно потрібно зважувати, а що краще, це чи це, а що буде вигідніше, і ще щось. Просто таки відчуваєш, ну, я подивилася і відчула, що мені туди треба. І все, і пішов туди. І отримав свій самий кайфовий досвід. Покажу вам місце, в якому я це робила. Так, ось так виглядає мій готельчик. Ну, от вже прибирають моя кімната. Я там на початку ще знімала, як вона виглядає всередині. Можливо, сюди вставлю потім. Ось там я любила обідати, снідати, вечеряти, а ось це ресторанчик. Так, і ось тут одразу у мене була кімната з видом на басейн. І там вже у нас річка, ніяких забудівель немає, тільки такі пальми, дуже гарний вид був. Басейн мені прям супер сподобався. Це насправді єдиний басейн, якому я прям полюбила плавати, так як він не оброблюється хлоркою. Тут якісь натуральні речовини вони використовують для оброблення, і в ньому прям приємно було, бо в інших саме через хімікати я не люблю плавати.
Тепер спускаємося вниз. Ось тут ще такі будиночки окремі ідуть. Тут, тут. Ось це було спа, я туди ходила вчора ввечері на масаж. Дуже хороший масаж мені зробили, я прям не очікувала. І ось ми підходимо до бані. Це окрема будівля. Ось це. Тут я ходила в баню, прям тут така ритуал прям був прям спеціальний. Якщо можна, я зараз зайду туди підзніму, там теж всередині. Ось тут уже, мабуть, готують, сьогодні буде теж баня. Така чилаут-зона. Тут був барчик, там фрукти у нас були, водичка. Ось тут вінички готують, а це холодна купель. І ось там вже всередині сама баня. Дуже все гарно. І тут був також зал для практик. Я тут сьогодні медитувала, вчора я тут робила йогу з вчителем. Він великий, просторий, і що мені найбільше сподобалося, те, що тут прям такий неймовірний вид на річку одразу, да? І там вже нічого немає. Як на мене, то ідеальне місце для тихого ретриту.
Як бачите, я обгоріла, хоча багато на сонці не знаходилася, я мазалась кремом, але як є. Сьогодні за сніданком зі мною стався такий флешбек, так як я сиділа за столиком, я там вам зняла цей момент, зараз покажу.
Почула шелест листя, потім співали пташки, закукарікав півень, і такий прохолодний вітерець подув, але й при цьому і тепло на вулиці. Тепло. І я перенеслася в своє місто, де я народилася, Пирятин. І от кожен рік, кожне літо я там проводила або хоча б на декілька днів приїжджала протягом 32 років, окрім одного року, у 23-му році я не була. Тобто 31 рік я туди кожне літо приїжджала. І для мене це таке особливе місце. Я от тільки зараз усвідомила, чому воно для мене особливе. І я насправді, якщо сумую за Україною, то я сумую тільки за цим місцем. Тобто мені от туди хочеться більш за все. Тому що, по-перше, нас там завжди збиралося багато родичів, це у моєї бабусі. Готували для нас якусь смачну їжу. От є такі полтавські галушки, знаєте, от нас там вдома таке готували, полтавські галушки. Оці дні, вони для мене були такі супер, супер релаксові, як ніби як в санаторії я знаходжусь. І нагадало мені те, коли влітку я приїжджала от в будинок своєї бабусі, і ми там організовували також собі такі дні. Ну, не те, що ми організовували, вони якось само так складалось. Там не місце було, наприклад, для роботи, да? Там навпаки місце було, де ти відключався від роботи, і ти міг бути, просто бути, або бути зі своєю сім'єю. Да? Так от, мені прийшла така неймовірна вдячність за сніданком, за те, що у мене є така велика сім'я, що ми спілкуємося, що у нас немає ніяких обід або ще щось. Да, різні ситуації були, але в цілому ми підтримуємо зв'язок, ми класна сім'я. Блін, це так круто! Я робила практику до сніданку вдячність своєму роду, я про неї вже розповідала тут на Ютубі. І це насправді така потужна практика. Я кожного разу уявляю на першому плані це мій батько і моя мама. За батьком стоїть його рід, і за мамою стоїть її рід. І кожного разу я з'єднуюся з нашим родом і можу поспілкуватися з ними, можу попросити про допомогу, можу попросити про підтримку. Тобто на такому тонкому плані я завжди відчуваю цей рід, і хочеться, щоб ще й на фізичному плані ми мали можливість частіше отак от збиратися, бачитися і проводити оці такі кайфові, безтурботні дні разом.
Якщо говорити про тихий ретрит, то він має на увазі, що в більшості ми концентруємося на собі, на своїх думках, і зрозуміло, що ми не споглядаємо контент, ми не вживаємо ні в якому виді цей контент, навіть от в книжках. Але я порушила це правило, і в останній момент, коли я виходила з дому, я прихватила оцю книжку, так як у мене не вистачає взагалі на неї часу, але вона дуже крута. Я її прямо от сильно рекомендую тим, хто робить стартап, або от ви створюєте там зараз новий проект, і ви наймаєте команду, от прям must have to read. За останні 3 місяці я прочитала щось 50 сторінок, по декілька там сторінок читала, і це дуже мало, вона англійською мовою, тому я не можу так швидко читати, як би я читала, наприклад, українською, і це все розтягується в 2 рази, тому що я там деякі слова перекладаю, щоб усвідомити, яка суть думки була. І на це витрачається більше часу. І тут за 2 дні я прочитала от половину цієї книжки. У мене багато усвідомлень є, і мені подобається от саме формат, коли я одразу беру декілька розділів і за один раз їх читаю, потім так відкладаю книжку, лежу, дивлюсь туди на пальми і рефлексую з приводу тої інформації, яку я отримала, і як я її можу впровадити в свою роботу. Можливо, по цій книжці, неможливо, а точно я зроблю пост і, можливо, зніму якесь також відео на YouTube взагалі про книжки, які мені подобаються. Я в цьому році планую більше почати читати. От спеціально буду собі виділяти такі дні, прям сфокусованої роботи з книжками. Мені прям супер зайшло. З минулого року у мене стоїть така задача, щоб більше прислуховуватися до своїх внутрішніх відчуттів, а не йти за розумом. І оце якраз було таке рішення, коли я йшла по відчуттям. І сподіваюся, що в цьому році, в 25-му, у мене буде більше рішень, які будуть йти від серця, від того, наскільки добре я вмію чути свій внутрішній голос. А от для того, щоб чути свій внутрішній голос, я й робила цей тихий ретрит. Тож бажаю вам, щоб у вас також була така можливість почути себе, можливість побути в тиші, з'єднатися з особисто своїми цінностями, особисто своїми щирими бажаннями, а не тими, які ми чуємо від інших, або тими, які ми бачимо там, наприклад, в соціальних мережах, які нам пропагандують, які вигідно іншим людям, щоб вони у нас були, ці бажання. Да? Можливо, вам може бути легко і в повсякденному, в буденності відчувати це. Да? Мені насправді складно, і мені потрібні такі ескейпи. Я зрозуміла, що буду їх частіше собі влаштовувати. Якщо вам також потрібні, я вам даю п'ятюню, отак, передаю естафету і влаштовуйте собі подарунки, радуйте себе, бо ви є та людина, з якою ви проживете все своє життя. І не потрібно чекати, що хтось вам має ці подарунки дарувати. Даруйте їх самі собі. І ще поки 2 хвилинки чекаю на своє таксі, хочу додати дуже важливе уточнення до попереднього відео. Це те, що за 2 дні тихого ретриту у мене ні разу не було бажання взяти телефон і перевірити нотифікації, подивитися соціальні мережі або ще щось. Мені було настільки добре в своєму бутті, що я взагалі не відчувала того, що мені там скучно або тривожно, або ще щось. Мені було просто добре. І це я теж вважаю своїм досягненням і взагалі досягненням те, що я обрала для себе саме такий подарунок. Не купити якусь річ, яка, скоріш за все, не зробила б мене щасливою. А ось ця поїздка, вона прям зробила мене трошечки щасливішою.